Я серйозно кажу, я не то, що я не вірю, просто мені самому чудно, щоб я пішов.
А, Ванька, не нахальничай другий раз.
Там чотирнадцята секунда була, на світофорі кілька секунд?
На, на якому як?
тридцять чим-то секунд, ти знайшла чотирнадцять, то не коли вже совпадіння йде.
Я чесно не замітив, хлопці.
Ти з ту камеру не сердиня, будь добрий, прошу тебе. Не я мені нахуй, що
Дивися, Ванька, акуратно.
А ну покажіть мені, серйозно. Та я вам вірю, просто мені самому цікаво, я дурний ставать.
Віталька, як діла, як?
Помаленьку.
А?
А ну покажіть мені. Де, де, де я там добре пішов? Буду вже другий раз не знати. Буду майорки держати.
Може буде Віталік дома, міліція вже нас буде геть.
Ну, підеш туди,
Все? А не йдете на переатестацію, Ніко?
Так як буде, як буде, кіть нас, аж нас возьмуть, та будемо, аж
подивимо, кілька зарплати буде.
А чого не візьмуть?
нас. Що, що?
Без проблем беруть на переатестацію.
Ну та будемо.
Лиш без взяток, не так, як казали, що треба платити гроші.
А ко Віталька, ко взятки бере?
Дві чотириста зарплати ще платити гроші так.
Де, Ванька, де нарушай мову?
Так не такі водії, як ми.
А ну покажіть, покажіть.
Не, не.
Ну, покажи.
Ні, я серйозно.
Та, ти знаєш сам, як пішов. За чотирнадцять секунд, якби то було двадцять вісім, а що там з жовтого на
Я согласен, ви мені покажіть.
Щось формат, щось.
червоний.
Покажіть мені, хлопці.
Розумієш.
Я хочу повидіти.
Кажіть, не можете то обвинувачувати водія, коли він не
Якби було то за...
Ви мене сперли, в мене зараз двадцять минут
винуватий.
Віталій,
пішло.
Да.
не провокуй, не ходи. Ну, ти своїми ділами займайся, знаєш ти мене прекрасно, я тебе знаю, ну не провокуй
Ні, ні, хлопці, просто...
Ну, чоловік сам хоче, бо сте йому казали.
мене. Не провокуй мене.
Я хочу серйозно видіти просто. Я не кажу, що я правий, просто я хочу видіти. Самий.
Ходиш, провокуєш, вроді би будеш справитися нормальним хлопцем, то опять ходиш, далі, туди, сюди. Зверху не уломину, не десять кіл важиш, великий пугаєш. Великий важиш до сто кіл маєш таких желізних. Ти хоч таку камеру купив, модна доста видно.
Нормально? Так, або взятка здимала.
А за, за щось купив?
Як за що?
Так ніде не робиш, за щось.
Я безробітний. Мені взятки.
Файна камера.
Взятками платять. Я не посадовець, мені можуть платити.
А за що?
За, доб... за добрі діла. Видите, вже б сте були його взули хоч на двісті гривень.
На двісті?
Ванька, тобі хтось за гроші?
А?
Давав хоч за гроші?
Ні, ніхто не казав, нема питань.
Вань намікав хоч щось за то?
Ні, ніхто не намікав. Покажіть мені, хлопці, реєстратор.
Не можу, Ванька, щось включити.
Ну тоді, хлопці, давайте ваші фамілії сюди.
О!
Треба було.
ВиталиК, я дойди з ту камеру, ще раз кажу, по-нормальному, не провокуй, три метри, будь ласка, два хоча б, бо там далі стіна.
Ми зброю, там станьте,
Будь ласка.
Номери значки, номери значків, то й то.
Вас, хлопці, нема.
два нуль три сорок вісім.
Аби ми ся, хлопці, не сважали, бо ви мене сперли, мене і так часу не є.
Незаконно.
Ну, два нуль три сорок вісім.
Який?
Федяй, прізвище моє.
Як як?
За А.
Ще раз. Файно, розлушу. Так аби я.
Це номер значка З А.
Так.
Чоловік чує, ви не чуєте. нуль три сорок вісім.
Ну-ну. Покажіть мені, будьте добрі.
Ну, будь ласка.
Фамілія, ім'я.
Ви дивитеся значок чи не дивитеся?
Так. Добре. Фамілія, ім'я, будь ласка.
Федяй Ігор Сергійович.
Як як?
Федяй
Так.
Ігор Сергійович.
Вас як звати? Вас, в принципі, ви себе порядочно повели, ви мене ніколи дуже красиво.
Ні, поводилися порядок.
А чим, чим я вам?
Це скаргу на департамент ДАІ у місто Ужгород скаргу.
Чим я?
Ні, та мене є кому, хлопці, ви не переживайте. Тепер дивіться, хлопці, ви, я не маю зараз час, дійсно не маю час.
Ну.
Зараз я з вами просто так мушу, розумієте? Того чоловіка я нікого, його просто нагло прийшли, почали на мене, ну, то так.
Чим? Ну чим саме? А ну, ну, обоснуйте, чим саме.
Ну дивіться, ви просто прийшли, ви мене, ви мене хочете вчити, як їздити, так?
Ну, якщо так уже ви пішли.
А самі при тому всьому мені доказательства не доказати.
Ні, ми вас не вчити, ви маєте дотримуватися правил.
Ванька просто...
Вчать в автошколі.
Ну де, ну де, ви мені покажіть, хлопці, докази.
Ні, ні, просто
Учать в автошколі, розумієте?
Добре, докази ви мені покажіть, що я нарушив.
не пише, просто пише щось формат, щось пише помилка.
Реєстратор – це технічний засіб.
Ну як помилка? Ну ви казали, що є, ви мені казали, що ви мені не казали.
Так реєстратор стоїть, знімає.
Ну так ви мені покажіть відео, будьте добрі.
Не можемо файл знайти. Це технічний засіб, який може десь помилки давати несправності.
Тобто ви просто вказали, що я нарушив і все, і тому.
А докази ніяк.
Да, да, маєте, маєте час на нас написати скаргу, повне право.
А доказу нема.
Якщо ви вважаєте, що дії наші
Не на вас. Не на вас.
Да. А?
неправомірні,
Ви, ви хочете, аби і на вас було.
я?
Як вас звати, да?
Мене Михайло звати, фамілія моя Попович.
Михайло. Попович, да?
Можете записати номер значка за нуль один двадцять шість.
Ви вже починаєте пугати, хочете чи не хочете, чи як.
Попович. Ні, я не хочу пугати. Просто, хлопці, я...
Ну, от ви мовчки робіть свою справу.
Е...
Якщо вважаєте наші дії неправомірними, можете собі тихо записати.
Михайлович.
І
Номер значка ваш?
Сякі.
далі вже свої скарги. Добрий день.
Або хлопці, або хлопці всі сякі водії були як сись, та ви б ніколи не нагліли. О, пацан молодець.
нуль один двадцять шість.
Ви сходіть спочатку свої діла, розберіться своїми ділами, пане Віталій, а далі ходіть. Вам склали протокол за
Ні, я цю людину, я цю людину, хлопці, не знаю. Я цю людину, я цю людину перший раз вижу, чесно, я її не знаю.
Перший раз видите, да.
Просто я спішу, а зараз ви мене сперли просто так, розумієте?
Я не маю ніч проти, я не кажу, що ви зупинили, зупинили.
Просто так. Ну, сперли, зупинили, нема разниці.
Є раз.
Розумієте? Е, і е, зараз ви мені хочете казати, що я не правий, при тому всьому ви мені не показуєте докази.
Да, да, ми я не кажу, що ми вам не можемо показати відео.
Ну ви мені покажіть, що я дійсно нарушив, хлопці.
Не можемо, бо що технічний прилад щось не справив.
Не можемо, технічний прилад не засняв.
Ну а чому тоді зупиняєте ви?
Я що сижу в ньому.
Так бо ви ж їдете на червоне світло. Ну як ми можемо не відреагувати на порушення?
Зараз заді нас буде такий
Ясно.
Якби ми коли не відреагували, то казав би Віталій, а чого ви не реагуєте?
оператор заді нас їхати і каже, як то то? Для чого ви тут?
Дуже правду кажете, согласен.
Ей, камеру файну має.
Добре, Ігор Сергійович чи Михайло Васильович, да?
Васильович. Все, їжджайте, бо так якщо часу не мали, тепер уже добре.
Щасливо вам, щаслива дорога.